Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А у день недільний спішу з вами усіма привітатися. Для мене не важливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ. Над мислями, над думками мандрувати уявними світами. На крилечка кличу маленького хлопчика Данилка, якому зовсім нещодавно виповнилося два рочки. Рости здоровим і щасливим. Кличу дев'ятирічну Софійку та її двоюрідного братика Давида, якому три рочки. А також двох сестричок, які проживають у місті Едмонтон, що у Канаді. Звати їх Полінка та Олівія. Полінці шість років,
А Олівії два.
Впевнена, що ці діти виростуть справжніми українцями, оскільки мають здорове коріння. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Жабка, кумка і хтось. Ктапав дощик на травичку, як роздав усю водичку, до калюжі він прибіг, відпочити в ній приліг. Лис устиг відкрити рота, посіхнувши, як дрімота, повела стежками снів між ялинок та дубів.
А тим часом до калюжі підстрибнули лапки дужі. Дві великих, дві малих, скачуть лапки плих та плих. Мають лапи, тіло й шапку. Вся калюжа бачить жабку. Та, всміхнувшись їй услід, перейшла калюжу вбрід. Враз змінилася, мов сич, набундючилась, бо іч, в пишній сукні й окулярах, на підборах по бульварах, чимчикує і стрибає, кумка пісеньку співає. Раптом хтось її скубнув, сапку скинув, а чи здув. Й гонориста жабка кумка загубила гонори й сумку. З пір отих вона сумує, по калюжах не мандрує, все чекає кумка жабка, хто поверне її шапку. Тільки хтось цього не зробить, сам у шапці тепер ходить. Розсудіть, малята, хто з них винний, хто з них винуватий.
Настав час дрімоти, що дотепер сиділа без роботи. Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте та носиками сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ, засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А потім ти повернешся в море слів до батьків, що дарують любов. І повіш їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.